Усім привіт! На огляді Hotwav Cyber 13 Pro, новинка від компанії Hotwav середини 2023 року. І це бюджетна модель з величезною кількістю пам'яті. Давайте почнемо з розпакування, як завжди. Тож до стандартного комплекту в нас входить блок та кабель для заряджання, кабель OTG, також є скріпочка і під низом лежить інструкція. В принципі, непогано, є все необхідне. В смартфоні є декілька основних ключових фішок, і перш за все це, звичайно ж, автономність, тому що акумулятор тут на 10 800 мАч. В режимі звичайного використання приблизно 2 доби ви можете користуватися цим апаратом на одному лишень заряді. Ну і також хочеться звернути увагу на дизайн. Подивіться, як прикольно виконано дизайн цієї моделі. Вставка з камерами у нас виділяється, вона трошки випирає також над корпусом, але тут є на кутах додатковий захист від падінь. Також позаду є два велетенських ліхтарики, і зараз я пропоную показати вам, як вони працюють. Для того, щоб їх активувати, треба зайти в стандартний додаток от сюди, нажимаємо «Включити», і ось бачимо вже, як це світло в нас працює. Дуже яскраві ліхтарі, дуже хорошо, що вони тут є, штука корисна. Далі по дизайну. На корпусі у нас є, звичайно ж, металічні накладки справа і зліва. З лівої сторони кнопка, яка налаштовується, слот для сімок, а з цієї сторони сканер відбитків пальців, кнопка блокування і кнопка регулювання гучності. Знизу є мікрофон, динамік Type-C, кріплення для шнурка, а також, дивіться, що є зверху, інфрачервоний порт для керування побутовою технікою. Що за система тут використовується? Операційна система тут Android 13, і вона дуже хорошо оптимізована, хорошо працює на цьому апараті, а всі характеристики ви зараз бачите перед собою. Пам'яті оперативної тут цілих 12 ГБ, причому постійної пам'яті 256 ГБ, дуже великі запаси. Процесор у нас з частотою до 2,2 ГГц, це Unisoc T619. Нормальний процесор, як для бюджетного класу смартфонів, більш ніж підходить. В цьому смартфоні також є модуль NFC, тобто ви можете оплачувати ваші покупки за допомогою цього смартфону. Дисплей тут також хороший, тут дуже високий запас максимальної яскравості, як ви бачите, діагональ його 6,6 дюймів, а роздільна здатність Full HD+. Тут у нас стандартні 60 Гц, тобто частота оновлення. Якщо зайти в параметри екрану, то тут ми побачимо дуже багато різних налаштувань. Також можемо поставити, як буде відображатися у нас зарядка нашого смартфону, коли ми його підключаємо в мережу. Можна також налаштувати кольори, що взагалі дивно бачити на такому доступному відносно смартфоні. Про камеру також хочеться сказати, тому що це один із небагатьох бюджетних смартфонів захищених, де є стабілізація. Стабілізація при зніманні відео. Заходимо в налаштування, і оцей пункт фіксація відео. Це у нас і є стабілізація. Дуже круто, що це тут є. Знімати відео можна в роздільній здатності Full HD. Також є ширококутна зйомка фото та відео, окремо тут ці режими всі у нас виведені.
Ну і, звичайно ж, фотки робляться у нас в роздільній здатності 64 мегапікселі. Ось окремий режим для цієї зйомки. По залізу, як бачите, за ці гроші тут дуже багато чого цікавого є, особливо ліхтарики порадували. Ну, так як смартфон захищений, звичайно ж, ми зануримо його у воду. Після цього огляду, я думаю, ви зрозуміли, що смартфон дійсно вартий своїх коштів. Купити такий ви можете, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал і всім до скорих нових відео. Бувайте!